Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами Кіномен Станіслав, і це мій відеощоденник. Вибачайте за неідеальний звук. Є таке. Вибачайте за неідеальне зображення. Вибачайте за неідеальний монтаж, монтаж, монтаж. Все буквально робиться в домашніх умовах. Але ж головне – це говорити про кіно. Ну, точніше, головне – це дивитися фільми, <laughs> але говорити про них теж не завадить. На цьому каналі регулярно виходитимуть кіноогляди. Говорити будемо про все і відразу. Про найцікавіші, але також і абсолютно нецікаві, чому б і ні, іноземні та вітчизняні, наші, українські релізи. Про кінотеатральні, що ж там новенького вийшло в кінотеатрах, та стримінгові прем'єри від Netflix до Hulu. Про класику, перевірену часом, те, що я обожнюю більше за все на світі, та ніким не перевірені старі фільми, але від цього вони, як розумієте, не стають гіршими. Не виключено, що згодом на цьому каналі з'являтимуться інтерв'ю. Принаймні, Йоргос Лантімос, Том Генкс та Леонардо Ді Капріо вже підтвердили свою участь, якщо тільки в мене знайдеться для них вільна хвилинка. На своєму каналі я не бачу жодного сенсу ділитися з вами тим, що ви і так можете здибати на безкінечних теренах інтернету. Ну, не хочеться мені бути ще однією ютубною Вікіпедією. Так що своє завдання я бачу в тому, щоб емоційно і пристрасно, аргументовано і зважено ділитися з вами найрізноманітнішими проявами кіномистецтва. Від класичного голлівудського кіномайстра фарсу і трагедії Біллі Вайлдера до найкращого політичного режисера двадцятого сторіччя Коста Гавраса. Від безумного казкаря і талановитого винахідника Террі Ґілліама до гонконгського артхаусника, який підкорив увесь світ, Вонга Карвая. Від сюрреаліста, привида і пиріжка Луїса Бунюеля до андеграундного маргінала-вампіра Джима Джармуша. Моє кредо – високодуховність та низька соціальна відповідальність. Мої інтереси – філософи-абсурдисти Monty python, вічнозелені бомжі-музиканти Jethro Tull, я сподіваюсь, ви слухали їхню музику, а також неперевершений маврикійський дронт Льюіс Керрол.
Напевно, найголовніше на цьому каналі, окрім непідкупної щирості та блаженної радості, є формат кінооглядів, так званого розважального контенту, як і нудного академізму.
Барбінгеймер, Опен Барбі. Слава Жижик Жильдельос.
Тут не буде. На вас чекають короткі та вкрай суб'єктивні лекції відеоесе. А ще точніше, дружні розмови, в яких я можу говорити, а ви лише писати коментарі. Не слухайте, бо ви зможете не тільки слухати, а ще й читати. Зустрічайте, мій основний помічник на каналі. Кадр інтертитр. Коли я говоритиму щось вкрай цікаве та глибокодумне, наприклад, таке, таке, або ось таке, ви матимете змогу зупинити відео і пригадати магічну силу друкованого слова.
Прочитай мене.
Але жарти жартами, а потрібно сказати дещо серйозне. Звичайно, я буду розповідати і про Барбі, і про Оппенгеймера. Це не обов'язково свідчитиме про гонитву за хайпом та переглядами. І немає нічого соромного в тому, щоб цитувати Жижека і Дельоза. Це не обов'язково свідчитиме про снобізм та напускну інтелектуальність. Ні, справа тут в іншому. В тому, щоб залишатися вірним собі. Ну, не обов'язково ютубний формат має бути виключно ось таким і ніяким не інакшим. Господь придумав альтернативу саме для того, щоб ми не загрузли в одноманітності та навчалися, як писав Клайв Стейплз Льюіс, дивитися ширше і глибше. Мрійники Бернардо Бертолуччі настільки ж цікаві, як і гладіатор Рідлі Скотта. Небо над Берліном Віма Вендерса не менш цікаво, ніж південно-корейський Netflix-серіал «Поклик пекла». І саме цим ми і займатимемось, відкриватимемо очі, щоб побачити красу світу у найнесподіваніших місцях.
Окрім цього.
І тут я маю зупинитись. Я прекрасно розумію, ви зараз перебуваєте в шоці, бо знайшли найкращий YouTube канал у своєму житті. І ви ледь-ледь стримуєтесь від того, щоб не закричати. Як же ти впораєшся з таким об'ємом роботи самотужки? Не бійтеся, в мене достатньо часу для Ютубу. Я ж всього лише читаю лекції в кінотеатрах, пишу рецензії для ЗМІ, веду власні соцмережі. <laughs> Я дуже крутий і обізнаний, я дуже крутий і обізнаний, я дуже крутий і обізнаний.
Я дуже крутий і обізнаний, я дуже крутий і обізнаний, я дуже крутий і обізнаний. Ой, вибачайте, будь ласка, мені дуже соромно. Але всі кінокритики такі. Розумієте, я мав би бути ближчим до вас, до звичайнісіньких смертних, тих, хто не настільки ж добре розбирається в історії кінематографу, не такий розумний, гарний і не настільки ж популярний, як я. Саме тому я запроваджую цікаву рубрику «Відповіді на ваші запитання». В кінці кожного випуску я відповідатиму лише на одне ваше запитання, чи то найрозумніше, чи то найглупіше, те, яке ви будете залишати у коментарях до минулого відео. І це єдина для вас можливість хоч чогось досягти у ваших беззмістовних життях. І нарешті моя амбітна задача – набрати не менше дванадцяти підписників до кінця дві тисячі сорок шостого року. І я докладатиму усіх зусиль для того, щоб виправдати ваші сподівання. Зміріться. І я тут надовго. Задовбало це все знімати. Я... Ну і звичайно ж, попрошу вас вдарити по дзвіночку, підписатись, репостнути, прокоментувати, винести з хати сміття, втратити цноту, повернути цноту. Коротше, живіть і давайте жити іншим. І так, дивіться, <laughs> дивіться гарне кіно. <laughs> Думаю, це все.
Кіномен Станіслав.